Ну, кто-кто? Да, Лавика в пальто и Sunny в клетчатой рубашке. Это Старт-Ап Шоу, и мы продолжаемся, между прочим.
Ю! Так, Старт-UP Show з Nescafe 3 в 1 триває. Це означає, що ми будемо надихатися сміливістю, креативом та секретами успішних стартаперів прямо зараз у студії М1.
Как без специальных знаний в сфере дизайна запустить собственный бренд одежды, еще и на этом зарабатывать? Мы для этого пригласили трех девчонок, которые нам все сейчас расскажут.
Ірина Синицька, Ілона Романовська і Анастасія Меркотан – засновниці проекту «Trempel». Це стильні пальта з натуральних тканин, які шиються в Україні. За перші 3 тижні команді вдалося продати 70 пальт.
Привет!
Привіт!
Девочки, ну мы рады, правда, очень видеть вас, потому что на студии иногда все же и холодно. Вот вы сейчас взяли меня и согрели.
Нарешті хоч хтось зігрів Лавіку. Я ж не можу підійти під час програми. А, слухайте, ви просто взяли і прийшли з стабільної роботи у бізнес. Ну, взагалі-то ризиковано. Ось чим вам довелося пожертвувати?
Пожертвовать.
Хорошей работой, стабильной зарплатой, прекрасной должностью и замечательным коллективом.
Так.
Ну, то есть работой мечты, грубо говоря.
Ого.
Это того стоит?
Це
Да.
Да.
більше, ніж варте того.
А почему вот именно пальто? Другие там девочки предпочитают как-то шубы, вот, всякие разные другие варианты.
Насправді, пальто – це та річ, яку ми ніколи <clears throat> не могли підібрати для себе в магазинах.
Мгм.
Але це та річ, яку ми найбільше любимо, ну, серед іншої верхнього одягу.
Мгм.
І, ну, оскільки ми живемо в Україні, у нас реально десь відсотків 70 року це холод, яким треба прикриватися чимось і якось
6 месяцев в году, да.
Об этом я не думала.
гарно виглядати.
А скажіть, у кого є якраз дизайнерські навички?
Ни у кого.
Як? А як ви виплутуєтеся тоді з цієї ситуації?
Ну, насправді в нас була ідея першочергова така. Ми створили 6 пальто із абсолютно різних моделей.
Так.
Тобто це були моделі ті, які подобалися Ірі, ті, які подобалися Насті, ті, які подобалися мені.
Мгм.
І від цього ми зовсім не прогадали, тому що ми отримали те, що подобається всім.
Ага.
От, а ми три кардинально різні, і вийшло 6 кардинально різних пальто.
У кожного свій смак.
Тобто механіка така, ви ідеологи, тобто ви вигадали саму схему, ви бачите, що ви хочете, і знайшли фахівців, які можуть, наприклад, там щось кроїти, малювати і таке інше.
Втілюють в життя. Так, так.
Да.
Круто.
Ми придумаємо одне, вони роблять щось зовсім інше, і на виході виходить ще зовсім щось
Абсолютно правильно.
Так.
третє.
Да, на самом деле мы рисуем одни картинки, у нас в голове они совсем другие, а выходит совсем третье.
Ага.
Но выходит
Нам подобається.
<laughs>
красиво, нам нравится, и получается абсолютно уникальное пальто, которое
Мгм.
Як створювалися перші пальта?
волю. Было день рождения 31 августа, и Мы думали, мы рассуждали, мы где-то, да, <laughs> название там это.
Ідеї, ідеї постійно там щось обговорювали, але не було конкретних дій.
И я на свой день рождения поехала, закупила ткани и отвезла к швее. Звоню девочкам, говорю.
Тобто замість того, щоб святкувати, там, де моє шампанське? Поїду я попрацюю. Дивні ви дівчата.
Да, я.
Ну, насправді ми не розраховуємо на це як на роботу. Це наше хобі. Ми займаємося тим, чим нам подобається.
Ага.
При цьому воно ще нам приносить хороший дохід.
У нас от перша колекція було два таких пальто, таких магніта для наших клієнтів. Ми зробили серію, назвали їх «Макарунс».
Мгм.
Це різнокольорові оверсайзи. Вони простого крою, вони трошки такі видуті, тому можна одягати абсолютно під будь-який лук. І вони яскравих кольорів: жовті, голубі, там, ну, і сірі, і лавандові, от такі кольори.
Похоже на печеньки, да?
Схожі на макарунси.
Да.
Мгм.
Та. Оце просто був такий бум, тому що тільки їх хотіли, тільки їх розкуповували.
Мы даже другого практически ничего не отшивали.
Так, у нас були приклади інших моделей, але от це пішло просто на ура.
Это
По времени уже сколько вы существуете? Когда запустились?
16 сентября. То есть 2 месяца получается.
Мгм.
Да.
О.
И уже сколько продано ваших моделечек?
Більше 100.
Больше 100.
Та вже навіть постійно.
А відчуваєте, що ви вже рентабельні, що вже відбиваєте вклади?
Абсолютно.
Да, мы уже забрали свою первую <laughs> зарплату.
Ні.
Зарплата? Да, то есть вы вышли на прибыль.
Витягнули?
Да.
Да.
Так быстро.
Головна ваша фіча, ось що найкраще саме у вас у бренді?
Справа в тому, що більшість брендів – це бренди широкого асортименту одягу, і просто коли там холодно, осінь, зима, вони роблять пальто.
Так.
Мгм.
Ми почали з пальто, це наша віддушина, це наш основний
Мгм.
Акцент мы
Тобто ви
акцент,
делаем.
вкладаєте серце,
тому ми все
Да, в душу. Они сделаны
любов,
вкладаємо, так.
с любовью.
себе.
Так, і ми, ну, будемо дуже швидко, я сподіваюся, розширяти асортимент і на чоловіче пальто, і швидше за все на дитячі, і, напевно, і пуховики.
<laughs> Пуховики у нас уже, у нас такие планы.
Ми вже пустили в
<laughs>
Але ж ви розумієте, що взагалі-то тепер, коли ви потрапили у стартап-шоу, то ваші конкуренти можуть дізнатися дуже багато секретів вашого виробництва <laughs> після нашої програми.
виробництво тестове. Нехай спробують.
Ми всього не розказуємо, чого ми знаємо.
Але нехай спробують повторити.
<laughs> У наступній студії будемо звертатися до вас за порадами, як взагалі-то цей бізнес влаштувати, побудувати і, можливо, дізнаємося з Лавікою головні секрети вашої фірми.
И, девочки, конечно же, подсчитывайте свои материальные все сбережения, потому что будем четко спрашивать, <laughs> какая цена сейчас прекрасных ваших шедевров и вообще сколько денег пришлось потратить на первом этапе в ваш стартап.
Тож, чи варто вкладати гроші у рекламу?
И сколько нужно потерять в начале денег для того, чтобы развить свой бизнес. Мы об этом будем продолжать говорить в следующем части нашего эфира.